Що ви бачите перед собою? Це Лего. І це означає, що я вболіваю за Макса Verstappen. Сьогодні поговоримо про дитячі іграшки. І повірте, ви офігієте. Коротше, історія така. Але перед тим, як я почну історію, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Тому що в мене є велика мета сто тисяч підписників. Без вас ніяк. Я вважаю теперішні дитячі іграшки взагалі витвором мистецтва. Ну погодьтеся, вони їздять, вони літають, вони плавають, вони свистять, вони говорять, вони грають музику, вони блимають, вони е, світять, вони пердять. Сучасні трансформери я бачив, ну вони дорогі, але я бачив сучасна іграшка трансформер, вона в реальності, от як в фільмі, вона трансформується, вона спілкується з тобою, вона сама їздить, сама паркується. Сотні, а то й тисячі всяких франшизних іграшок по супергероях, по мультфільмах, по фільмах. Це дуже круто. А тепер давайте згадаємо наші іграшки. Одразу, одразу відкидаємо патик, який схожий на автомат або меч, одразу відкидаємо рогатки. Я говорю про іграшки. Ви помічали хоча б раз, що колись в радянські і пострадянські часи робили іграшки, таке враження, ну, типу як монолітні іграшки. І іграшки, які виглядали так, ніби готували нас до того, що вас ніхера не чекає якесь світле майбутнє. Дівчата, згадайте свої ляльки. Згадали? А тепер згадайте запах цих ляльок. А тепер згадайте, якщо там були якісь рухомі частини, от скільки сили треба було прикласти, щоб порухати ті рухомі частини. А вираз обличчя цих ляльок, якщо побачити в темряві, одразу здавалось, що це не лялька, що це на тебе дивиться якась стара бабця, яка каже: «Що, хочеш бавитися?» Ну а тепер, хлопці, згадайте наші іграшки. Пам'ятаєте роботів, які були? Ні? І я не пам'ятаю роботів, які були в ті радянські і пострадянські часи, тому що не до роботів тоді було. Тоді були машинки, ЗІЛ, КамАЗ, Жигуль. Але це не давало нам жодного польоту фантазії, тому що нас і так оточували Жигулі, КамАЗи і ЗІЛи. Бачили, на початку показував конструктор Лего? Хлопці, а ви пам'ятаєте конструктор, де були такі металеві пластиночки з дирочками, в наборі йшли гаючки, болтики, ключик і викрутка? Пам'ятаєте? Вже тоді той конструктор нас готував до того, що ми маємо в майбутньому крутити гайки і болти. Ну або влада буде закручувати гайки і болти. Радянські і пострадянські іграшки – це страшний монолітний шлак, на якому ми виросли. Саме тому ми з вами ходили і шукали патики у формі пістолета або меча. Саме тому ми робили рогатки і знаходили собі інші заняття, щоб якось себе розважити. Висновок, друзі, яка б не була іграшка, все рівно. Все отут, все залежить від твоєї фантазії. Будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.